Уявіть, що кожен ранок ви прокидаєтеся сповненими життєвих сил, з невичерпною енергією для втілення будь-яких мрій. Уявіть, що ви більше ніколи не відчуваєте вигорання, а ваша продуктивність досягає неймовірних висот. Звучить як фантастика, а що, якщо я скажу, що ви вже володієте цим джерелом енергії, але просто не знаєте, як його відкрити? Чи відчуваєте ви, як сучасний світ щодня вичавлює з вас соки? Постійний стрес, нескінченний список справ, відчуття хронічної втоми, що не проходить навіть після сну. Це найбільша пастка нашого часу, що краде наш потенціал, наші мрії та наше щастя. Мільйони людей шукають відповідь, як вирватися з цього кола, але більшість рішень дають лише тимчасове полегшення. Сьогодні ми не будемо шукати швидких пігулок, ми зануримося у глибинні таємниці енергії, що приховані за завісою повсякденності. Ми розкриємо десять секретних методів, які дозволяють не просто відновити, а постійно примножувати свій життєвий ресурс. Ці принципи перевірені віками, підкріплені мудрістю великих філософів, революційними відкриттями психологів, практичним досвідом найуспішніших коучів та пронизливими істинами великих письменників. Це буде ваша карта до невичерпного джерела внутрішньої сили. Приготуйтеся розблокувати свій справжній потенціал. Адже ця історія не просто відео, це ваш перший крок до життя, сповненого безмежної енергії та яскравих досягнень. Тож давайте розкриємо ці секрети. Щоб розблокувати справжній потенціал своєї енергії, ми повинні почати з того, що найближче до нас – нашого фізичного тіла та базових функцій розуму. Ці елементи є фундаментом, на якому будується вся наша продуктивність та життєва сила. Перше. Якісний сон як перезавантаження. Ми живемо у світі, де сон часто сприймається як розкіш або навіть ознака ліні. Але це величезна помилка. Видатний нейробіолог і автор бестселера «Чому ми спимо» Меттью Волкер рішуче стверджує: сон – це не просто відпочинок, це критично важлива функція для перезавантаження нашого мозку та тіла. Нестача сну не лише робить нас дратівливими, вона драматично знижує когнітивні здібності, погіршує пам'ять, концентрацію та здатність приймати рішення. Навіть давні філософи інтуїтивно розуміли важливість циклів відпочинку для ясності думки. Щоб опанувати цей метод, зосередьтеся на гігієні сну. Лягайте і прокидайтеся в один і той же час, навіть у вихідні. Забезпечте повну темряву, тишу та прохолоду в спальні. Уникайте кофеїну та важкої їжі перед сном. Це не просто звичка, це інвестиція у вашу енергію наступного дня.
Друге. Рух – це життя і енергія. Здається парадоксальним, чи не так, щоб мати більше енергії, потрібно її витрачати. Однак це підтверджують як тисячолітня мудрість, так і сучасна наука. Ще давньогрецькі філософи, такі як Арістотель, проводили свої лекції під час прогулянок, бо розуміли, що рух стимулює думку. Сучасні фізіологи підтверджують, фізична активність, навіть помірна, збільшує вироблення мітохондрій, енергетичних станцій наших клітин. Вона покращує кровообіг, насичує мозок киснем і вивільняє ендорфіни, які дарують нам відчуття бадьорості. Не обов'язково бути спортсменом. Просто рухайтеся частіше, замість ліфта сходами, замість сидіти, встаньте і потягніться. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі або навіть короткі перерви на легкі вправи можуть значно підвищити ваш енергетичний рівень. Третє. Усвідомлене харчування як паливо. Наше тіло – це складний механізм, і якість палива, яке ми в нього заправляємо, безпосередньо впливає на його продуктивність. Якщо ви постійно почуваєтеся млявими після їжі, це може бути сигналом, що ви використовуєте неправильне паливо. Сучасна дієтологія показує, чиста збалансована їжа забезпечує стабільну енергію, тоді як цукор та оброблені продукти дають лише короткочасний сплеск, за яким неминуче йде енергетичний провал. Зосередьтеся на гідратації, пийте достатньо води, зменшіть споживання цукру та шкідливих вуглеводів, включіть у свій раціон більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів та білка. Слухайте своє тіло, воно найкращий індикатор того, що йому потрібно для оптимальної енергії. Четверте. Фокус та концентрація. Вам знайоме відчуття, коли ви намагаєтеся робити десять справ одночасно, а в результаті не завершуєте жодної і відчуваєте себе виснаженими. Мультизадачність – це міф, який виснажує наш мозок і краде енергію. Коли ми переключаємося між завданнями, наш мозок витрачає величезну кількість енергії на постійне перелаштовування. Великі мислителі та коучі продуктивності, як от Дейв Аллен, наголошують на важливості глибокої сфокусованої роботи. Виділяйте певні блоки часу для одного завдання. двадцять п'ять хвилин сфокусованої роботи, п'ять хвилин відпочинку. Усуньте всі відволікання, вимкніть сповіщення на телефоні. Закрийте непотрібні вкладки, працюйте над одним завданням, поки не завершите його або не дійдете до логічної паузи.
Ми вже заклали фізичний фундамент та звернули увагу на ментальний фокус. Тепер давайте поглянемо, як наша взаємодія зі світом та іншими людьми впливає на нашу енергію. Адже стосунки можуть бути як джерелом сили, так і причиною глибокого виснаження. П'яте. Якісні стосунки та захист від енергетичних вампірів. Ви, мабуть, помічали, як після спілкування з одними людьми ви відчуваєте прилив сил, а з іншими – повне виснаження. Наше оточення має величезний вплив на наш енергетичний рівень. Як сказав видатний коуч Джим Рон, ви є середнім арифметичним п'яти людей, з якими проводите найбільше часу. Якщо ваше оточення постійно скаржиться, критикує або випромінює негатив, це неминуче впливає і на вашу енергію. Проведіть аудит свого оточення, свідомо обирайте спілкування з людьми, які вас надихають, підтримують, заряджають позитивом. Це не означає, що потрібно повністю відмовитись від складних людей, але навчіться встановлювати межі та захищати свою енергію від тих, кого називають енергетичними вампірами. Обмежте час спілкування з ними або змініть формат взаємодії, щоб зберегти свій ресурс. Шосте. Мистецтво ні. Встановлення здорових меж. Один з найбільших крадіїв енергії в сучасному світі – це невміння говорити «ні». Ми часто беремо на себе занадто багато, погоджуємося на речі, які не хочемо робити, або відчуваємо провину за відмову. Це призводить до перевантаження, стресу та виснаження. Навіть філософи, такі як Епіктет, наголошували на важливості знання своїх меж і контролю над тим, що знаходиться у вашій владі. Ваше «ні» іншим – це часто ваше «так» собі, своїй енергії та своїм пріоритетам. Почніть з малого. Відмовляйтеся від дрібниць, які не є для вас важливими. Навчіться формулювати відмову ввічливо, але чітко. Пам'ятайте, що ваші межі – це не стіна, а фундамент для вашого добробуту. Чітке визначення своїх меж допомагає зберегти енергію та повагу до себе. Тепер, коли ми розуміємо важливість фізичного стану, фокусу та здорових стосунків, давайте заглибимося в методи, які дозволяють нам не просто відновитися, а й зміцнити нашу внутрішню опору, звільняючи від того, що нас гальмує. Сьоме. Цілеспрямований відпочинок. Справжній відпочинок – це активний процес відновлення енергії. Він не менш важливий, ніж сама робота. Видатні письменники, як от Ернест Хемінгуей, знали, як важливо зробити паузу, щоб думки відстоялися і повернулися свіжими. Сучасні коучі із продуктивності підкреслюють, що мозок потребує різних видів відпочинку – фізичного, ментального, емоційного.
Плануйте відпочинок так само свідомо, як і роботу. Це може бути прогулянка на природі, читання книги, хобі, яке повністю занурює вас, або просто тиха година без гаджетів. Важливо, щоб відпочинок дійсно відновлював, а не просто заповнював час. Восьме. Зміцнення самооцінки. Наша самооцінка – це не лише те, як ми ставимося до себе, а й джерело нашої енергії. Якщо ми постійно сумніваємося у своїх силах, боїмося невдачі або шукаємо схвалення ззовні, це виснажує нас до глибини душі. Як писав психолог Натаніель Бранден, здорова самооцінка – це репутація, яку ви маєте з собою. Вона не залежить від зовнішніх джерел і є фундаментом вашої внутрішньої сили та здатності діяти. Припиніть порівнювати себе з іншими. Ваш шлях унікальний. Зосередьтеся на своїх сильних сторонах і досягненнях, навіть найменших. Практикуйте самоспівчуття. Ставтеся до себе так само доброзичливо, як до кращого друга. Кожна маленька перемога, кожен крок вперед, що ви робите, зміцнює вашу віру в себе і дає енергії. Енергетичний аудит. Як визначити, що виснажує та що наповнює вашу енергію? Щоб ефективно керувати своєю енергією, потрібно знати, куди вона йде і звідки надходить. Цей метод – це свідоме дослідження ваших щоденних звичок, стосунків та видів діяльності. Багато коучів з продуктивності рекомендують ведення щоденників для відстеження своїх станів. Наприклад, Бенджамін Франклін щодня аналізував свій прогрес у чеснотах, що є аналогом сучасного аудиту. Протягом одного тижня записуйте щодня, що дає вам енергію, а що її забирає. Це може бути спілкування з певною людиною, конкретне завдання на роботі, перегляд новин, фізична активність чи навіть певна думка. Після тижня проаналізуйте записи. Це дасть вам чітку картину ваших енергетичних потоків і дозволить свідомо мінімізувати виснажуючі фактори та максимізувати ті, що наповнюють. Десяте. Звільнення від перфекціонізму. Прагнення до ідеалу може здаватися позитивною якістю, але часто перфекціонізм є одним із найпотужніших крадіїв енергії. Він змушує нас застрягати на дрібницях, відкладати початок або завершення справ, відчувати постійний страх помилитися. Багато психологів наголошують, що перфекціонізм – це часто страх невдачі, замаскований під прагнення до досконалості. Він виснажує нас до того, як ми взагалі починаємо діяти. Навіть великі творці, як от Леонардо да Вінчі, не завжди завершували свої роботи, бо прагнули до нескінченного вдосконалення. Але для повсякденної продуктивності досить добре, це часто і є ідеально.
Зосередьтеся на прогресі, а не на досконалості. Визначте для себе критерії «достатньо добре» для різних завдань і дозвольте собі завершувати їх. Пам'ятайте, що краще зробити щось і отримати зворотній зв'язок, ніж нічого не робити, прагнучи недосяжного ідеалу. Зробіть перший крок. Ідеальний момент ніколи не настане. Ми пройшли шлях крізь десять потужних методів, які є ключем до постійного ресурсу. Це не просто теорія, це система, що ґрунтується на мудрості віків та сучасних відкриттях. Від глибокого впливу сну, руху та харчування на ваше тіло, через майстерність фокусу та ментальної гігієни, до тонких нюансів стосунків, встановлення меж, цілеспрямованого відпочинку, зміцнення самооцінки, свідомого енергетичного аудиту та звільнення від виснажливого перфекціонізму. Ці методи не магія, а системний підхід, перевірений часом та досвідом тисяч людей. Він не вимагає надзусиль одразу, лише послідовних, усвідомлених кроків. Пам'ятайте, ваша енергія – це ваш найцінніший ресурс. Від неї залежить ваша продуктивність, ваше щастя, ваша здатність втілювати мрії та жити по-справжньому, наповненим життям. Бути в ресурсі – це не привілей обраних, це результат свідомого вибору та дисципліни. Коли ви наповнені енергією, ви можете все. Ви можете творити, любити, досягати своїх мрій, долати будь-які виклики. Який із цих методів ви спробуєте першим, а можливо, ви вже застосовуєте якийсь із них. Поділіться своїми думками та досвідом у коментарях. Ваша історія може надихнути інших.